Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Україна сьогодні бореться за свою свободу і за краще майбутнє для наших дітей. Тому захист дітей і дитинства для нас ключовий напрямок роботи. Насамперед йдеться про безпечне і якісне навчання. Для цього робимо все можливе. Планомірно реалізуємо комплексну політику «Школа офлайн» для максимального залучення дітей до очного навчання. сім з половиною мільярдів гривень виділено для побудови укриттів на прифронтових і прикордонних територіях. Це дасть змогу ста тисячам учнів повернутися в класи. один кома два мільярди гривень спрямовано на закупівлю шкільних автобусів, з понад п'ятисот запланованих більше чотирьохсот вже закуплено. Понад двісті сорок тисяч девайсів надано школам для дітей та вчителів. два мільярди гривень передбачено на харчування дітей початкових класів, а півтора мільярди гривень на модернізацію шкільних харчоблоків. Офіцери служби освітньої безпеки оберігають школярів безпосередньо в освітніх закладах. Для педагогів із нового року уряд передбачив щомісячну доплату в тисячу гривень, яка потім зросте до двох тисяч гривень з першого вересня. Це лише частина наших зусиль для створення ефективного та дружнього до дітей освітнього середовища. Попри складні обставини воєнного часу, продовжуємо ці зміни, адже це внесок в майбутнє держави, нації та кожного українця. Ще одна комплексна реформа – це реформа МСЕК. Стара бюрократична система медико-соціальної експертизи буде ліквідована, її замінить новий дієвий механізм, що орієнтований на людину та на її потреби. Перший крок ми вже зробили. Уряд спрямував до Верховної Ради проект закону, що встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини. Практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд об'єктивно оцінять стан пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності, працездатна особа. Будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. Система буде цифровізована та націлена на результат, максимальну реабілітацію людини, повернення до активного життя та адаптацію робочого місця під її потреби. Ми прагнемо досягти європейських стандартів ефективної реабілітації, де близько половини людей після хвороб або травм знову ведуть активний спосіб життя. Сьогодні ми схвалюємо соціальний компонент цієї реформи. Два законопроекти, що регламентують соціальні послуги та страхові виплати. Виплати будуть залежати від оцінки стану працездатності, їхній розмір для людей з повною стійкою втратою працездатності порівняно з теперішнім суттєво зросте. А для людей із частковою стійкою втратою працездатності держава компенсує різницю в зарплаті, яку особа мала до страхового випадку і після повернення на роботу.
Також запропоновані зміни збільшують тривалість оплаченого лікування та реабілітації з чотирьох місяців до півтора року і захищають людину від звільнення на весь період лікування. Таким чином, система стане більш справедливою. При цьому статус інвалідності зберігається, він передбачає право на соціальні послуги, реабілітацію, пільги та підтримку в працевлаштуванні. Для тих, хто має інвалідність, вже зараз ситуація не зміниться. Таким чином, йдеться не про зміни в якійсь інституції, а про створення нової філософії соціальної підтримки. Її суть зводиться до трьох ключових цілей: відновити здоров'я людини, дати людині роботу і можливість утримувати себе і свою родину, забезпечити людині таку соціальну допомогу, якої вона дійсно потребує. Крім, власне, людського виміру, це матиме і соціально-економічний ефект, більша економічна активність, збалансований ринок праці, соціальна стабільність. Вдячний усім, хто навчає, лікує, будує, відновлює, захищає людей, надає світло і тепло для українців і українок. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!